З верстатом для плетення основ маскувальних сіток ви вже знайомі. Але для кращого розуміння його конструкції більш детальніше розглянемо верстат в три D. Ось загальний вигляд розташування верстату у кімнаті. Роздивимося його з різних боків. Тепер огляд верстату. Верстат складається зі стільниці, розташованій на звичайному столі. У мене ось така конструкція стільниці, але її можна зробити із звичайної дошки довжиною півтора метри з ширшим шматком Д В П на ній. Якби стільниця верстату була розташована паралельно столу, то верстат займав би багато місця у кімнаті. Тож для економії житлового простору я стільницю підняв догори на сімнадцять градусів. Для зручності на стільниці не сильно зажатим шурупом прикріплений лист Д В П, який має вільний хід вліво і вправо. До стільниці зверху на рейці прикріплена вість для поліспасту. Знизу тримач планки з цією ж таки металевою планкою. Далі тут показана невелика сітка, як вона виглядає під час плетення. На ній зав'язаний вузол прусика. Тут його умовне позначення. А карабінчик – це вже частина системи натягування сітки. Інший край системи натягу сітки чіпляється до струбцини, якою сітка після завершення плетення кожного ряду підтягується на стільниці догори на розмір планки. Система натягування сітки, як я вже казав, складається з двох поліспастів. Поліспасти складаються з трьох мотузок та двох металевих кілець. Мотузки тут умовно показані трьома кольорами: червоний, зелений та синій. Так от, два поліспасти дозволяють підтягнути сітку на сорок міліметрів в той же час, як струбцина за два нажими зміщується на десять міліметрів. Це для того, щоб не дуже часто міняти вузол прусіка на сітці. Тобто без поліспастів вузол прусіка прийдеться замінювати через кожен прохід струбцини від початку до кінця. Це триста міліметрів.
А це з плетеної сітки всього шість рядів. Тобто при розмірі вічка сорок п'ять міліметрів прохід сітки буде всього двісті сімдесят міліметрів. А з поліспастами за один прохід струбцини вузол прусіка можна замінювати вже, коли він на готовій сітці дійде до самого верху стільниці. Тобто це приблизно метр двадцять або двадцять шість рядів. Струбцину я заховав під стільницю, щоб за неї не чіплялась сітка. Для зручності струбцина прикріплена до столу на висоті тридцять міліметрів. Як бачите, тут все легко і просто. Слава Україні!